Привіт! Хочу поділитися своїм страхом з дитинства, який не дозволяв мені бути щасливою та робити правильні для себе вибори. Це страх помилитись, страх бути неправильною. Через це я часто називаю себе перфекціоністкою чи трудоголіком, і дуже часто я відчуваю себе самотньою. Нещодавно я натрапила на книгу Ічиро Кішимі «Сміливість не подобатись іншим». Вона змінила деякі мені, мої упередження, і в цьому відео хотіла б поділитись думками, які будуть корисні людям зі схожим страхом, бо дуже важливо знати, що стоїть за ним і як його забрати, як полегшити собі життя. Книга побудована на діалогах автора та філософа, що давало мені таке відчуття, ніби я сама розмовляю з цим філософом і отримую відповіді на свої запитання. Також виникало відчуття, ніби я не одна в цьому світі зі своїми проблемами, бо всі проблеми здавались такими знайомими, всі питання були тими, які я задавала сама собі дуже часто. Думка, що люди не міняються, була моїм упередженням, моєю такою сталою думкою дуже довгий час. І я так думала про інших людей. Відповідно, так само я думала про себе. Ми бачимо це всюди. Люди хочуть мінятись, ми самі хочемо мінятись, але ми не міняємось. І я була твердо впевнена, це через те, що в людини була якесь погане, чи в мене було якесь погане минуле, і от в нього є такі установки, які неможливо викорінити. Але філософ в цій книзі каже, він дає таку думку, що немає минулого і є тільки теперішнє. І все, чому ми не міняємось, це через те, що нам так вигідно. В книзі наводиться приклад хлопця, який не з'їжджає від батьків, він вже нормально, доволі заробляє, але ну, щось йому заважає. І от він каже, я не можу, я не можу з'їхати від батьків, я хочу, але не можу. Але якщо поглянути глибше, то йому це вигідно. Йому не треба справлятися з якимось дорослим життям, з якимись проблемами. І він не боїться з'їхати, він не хоче того робити. І в цьому випадку важливо побачити, важливо побачити оцю проблему. Чому? Чому ми боїмось та і чому нам це вигідно?
Як змінитися і як знайти оцей вихід, це якраз і є. Побачити оцей паттерн, де нам вигідно, чому ми не міняємось, і прийняти його, не відмовлятись від нього і признати, визнати цю правду, змиритись і жити, прожити оцей якийсь період з нею. Для мене це був страх з відео. Ем, моя вигода була бути в безпеці. Я боялась е, викласти відео, що люди щось подумають, е, що мене будуть осуджувати, що я буду не прийнята в суспільстві. І мені було досить побачити і прийняти те, що я боюсь, що мене не приймуть. Я не боюсь знімати відео і бою, не боюсь їх викладати. А от саме боюсь, що мене не приймуть і я буду самотньою, хоча я і так була самотня і ще й нещасна, тому що не робила те, чого хотілося. Також я помітила, що часто говорю, що не роблю щось, наприклад, не знімаю і не викладаю відео на YouTube, тому що я це роблю недостатньо добре. Це було перед тим, як я відкрила YouTube. І оце от недостатньо добре, перфекціонізм – це також відмовка діяти. Тобто, якщо я недостатньо роблю добре, значить я можу поки що не викладати, поки що я в безпеці. Але якщо я виклала відео, його побачили інші люди, вони починають висловлювати свою думку, вони починають говорити, чи подобається їм, чи ні, коментувати щось. І з'являється в мене страх бути а, таке, також неприйнятою, бути м, не такою і в кінці кінців залишитись самотньою. Залишитись самотньою для мене в голові дорівнює померти. На що в книзі я також знайшла відповідь. Ти часто єдиний той, хто думає про себе щось погане. Також ти єдиний, хто порівнює себе з кимось часто. Це також ще одна відмовка. Немає порівнянь, немає змагань, немає конкурентів. І от саме ця думка трохи дозволила мене відчу... мені відчувати себе щасливішою і вільнішою. Ми часто беремо на себе дуже багато, хочучи, щоб інші люди класно на нас реагували чи давали нам добру оцінку. Це завдання інших людей, не наше. Наше завдання – зробити те, що від нас залежить. На прикладі відео. Зробити його якомога якісним, якіснішим, цікавим, корисним. Все, що залежить від нас. І відпустити ситуацію, дозволити людям реагувати так, як вони реагують. І дозволити собі реагувати на їх реакцію також.
як ви, як ви можете, як ви хочете. Наприклад, блокувати. Я розумію, що я можу не всім подобатись. І мені можуть не всі подобатись. І це абсолютно нормально. Це дає мені свободу діяти, не думати багато і бути щасливішою. Але як же відчути себе цінною, якщо я не подобаюсь іншим? Ти відчуваєш себе цінною тільки від внутрішньої оцінки. І тільки так ти можеш бути по-справжньому щаслива. Та, але я все одно не можу бути щасливою, бо я не досягла успіху, я не зробила чогось. І я себе оцінюю, ніби, ну, я не можу бути щасливою, поки я це от не зроблю. Як жити щасливо, коли щастя буде тоді, коли я оцього досягну в майбутньому? Дуже небезпечна думка насправді, тому що ми думаємо, що ми цінні, якщо ми щось зробили. Що ми маємо право бути щасливими, взагалі жити, тільки якщо ми робимо щось. І через цю призму ми дивимося на інших людей також. Ми починаємо осуджувати інших за те, як вони живуть. Ми починаємо відноситись до інших, ніби є хтось вище, хтось нижче нас. І оці оцінки, вони роблять нас залежними. Вони забирають нашу свободу, бо насправді цінність не треба заслужувати. Ми вже є цінні, бо ми є. І майже наостанок про трудоголізм. Мою часту відмовку брати відповідальність. Бо трудоголізм – це те, за чим ми ховаємо те, що ми не хочемо чимось займатися. Наприклад, це може бути хобі, відносини, родина. В мене робота, і тому в мене немає часу на гітару, в мене немає часу на відео, на відносини, на дружбу. І за цим стоїть те, що я просто боюсь так само, що мене не приймуть. Я боюсь, що я викладу відео і воно не сподобається. І тут вихід такий самий, як і у всіх попередніх е, випадках, це прийняти цю думку, це визнати те, що трудоголізм – це не ваш, не ваша риса, не через те, що ви такі, а через те, що вам так комфортно зараз. Признати це. І тоді з'являться сили щось міняти. А також трудоголізм – це спосіб залежати від думки інших.
Це спосіб відчувати цінність в залежності від того, що нам скажуть інші. І це відчуття щастя дуже крихке, бо, знову ж таки, ми не контролюємо інших людей та їх думки. Це їх завдання. Сміливість бути щасливим зараз. І все, що нам для цього потрібно, це суб'єктивний сенс життя, своя цінність, лише своя оцінка. В кожного свій сенс, і в цьому і краса життя. Думкою, якою я ще хочу поділитись, це те, що немає ніякого піку і ні-, немає ніякої вершини життя, яку ми уявляємо. Життя – це не гора, а лінія. Ця от думка мені дуже допомогла не очікувати чогось в майбутньому, та, а жити тут і зараз. Бо уявимо, що це от реальна лінія, і ми десь відчуваємо себе більш щасливими, десь менш щасливими через те, що е, ми залежимо від думки інших, даємо їм право нас оцінювати. І от після цього в мене з'явилося якесь бажання наповнювати і проживати кожен момент як, як можна, як можна повніше і робити все, що від мене залежить. Бо все, що в нас є, це тут і зараз, це оцей момент. Немає ні минулого, ні майбутнього. От, здається, всі нам так кажуть, та? Але просто собі уявити, просто забрати цю гору, до якої ми всі йдемо. Залишити лінію, залишити якусь, не знаю, плоскість, на якій ми всі живемо, і проживати кожен момент щасливо. Живіть тут і зараз, і побачимось в нових відео. Насправді, сьогодні я також шукала ідеального моменту. Зараз квітень, кінець квітня, і я хотіла зняти це відео в тиші на природі. Приїхала на природу, а тут всі стрижуть траву. Стрижуть траву. Стрижуть траву там, де я живу, тобто на нашій дачі, стрижуть траву в селі, всюди стрижуть траву. І от я знайшла більш-менш тихе місце, почала знімати. І під кінець відео тут знову стрижуть траву. І я просто прийняла це. Стараюсь робити все, що від мене залежить, і бути щасливою. Книга допомогла мені зняти сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне і дуже-дуже раджу прочитати цю книгу.